У театрі опери та балету конкурс талантів, але незвичайних. Співали, танцювали 9 голів адміністрації районів першої столиці. Тетяна Топчій каже, професійно співати по життю не довелось. Більше судила подібні конкурси, поки одного разу на святі «Вчитель року» все не змінилося.
Ну что ж, теперь следующий конкурс – это будет глав администрации. Конечно, мы думали, что это шутка. Но я скажу, что мэр нашего города совсем не пошутил.
Та й самі голови адміністрації районів не підкачали. Учасники кажуть, всі колись у дитинстві займалися творчістю. От і згадали.
Всем довольны ли вы? Или что-то не так? Может, помощь нужна? Это я мастак.
Голови районних адміністрацій змагалися в 4 етапах. У першому візитці учасники в оригінальній формі представили свій район. У другому за хвилину складали пазл-фотокартку відомого об'єкту зі свого району. Робили відеоролики про благоустрій і наостанок повністю розкривали свої таланти у фінальному виступі «Надзвичайний стан». Щоб зробити його більш яскравим, деякі керівники адміністрації запрошували до себе в команду відомих людей.
Вот ты мне скажи, Ленинский район с Октябрьским Полтавский шлях пополам делит?
Геннадий Адольфович, пополам делят. У нас нечетная сторона, у Ленинского четная.
Так вот, Ленинский жалуется, говорит, ты их часть улицы силой отнять хочешь. Зачем на твоей территории танк стоит?
Геннадий Адольфович, там танковое училище, там танк всегда стоит.
Не, ну танк-то всегда стоял, а пушку только при тебе починили.
Жарти та професійність виступів оцінювало поважне журі. За кількістю балів перемогу отримав голова райадміністрації Дзержинського району Володимир Котковський.
Это победа Харькова. И то, что сегодня здесь происходило, я бы ставил максимальные оценки всем участникам этого действия. Но должен быть победитель. И я хочу победителям пожелать, чтобы они действительно оставались пионерами во всем городе Харькове.
Та область не гірше, каже губернатор Михайло Добкін. І щоб це довести, і в районах Харківщини пройдуть незвичайні змагання.
Мы так с Сергеем Ивановичем посмотрели и подумали, что в принципе в области, может быть, где-то через год мы инициируем то же самое. Но если здесь на креатив, то у нас будет больше на время, на скорость, на умение, допустим, по уборке от навоза свинарника или по скорости доения коровы.
А згодом такий конкурс як в місті, так і в області стане традиційним і проходитиме щороку. У наступному ж, запропонував мер, в ньому можуть взяти участь і самі чиновники міськвиконкому.
Харьков состоит из 9 административных rayonov, но в целом это наш любимый город. И девиз у нас один – любить Харьков, работать для людей. Всегда и во всем добиваться результата и делать наш Харьков удобным, безопасным и красивым.
Этот город самый лучший город на земле.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Харківські «Известия».